Один з батальйонів сорок восьмої окремої інженерної бригади вирушив до зони АТО. На залізничному вокзалі міста Кам'янець-Подільський провели завантаження військової техніки.
На даний момент проводиться підготовка техніки до відправки в зв'язку з, з проведенням ротації. Виводиться батальйон в повному складі і в повному складі батальйон заводиться з особовим складом, з технікою.
Як розповів командир батальйону, більшість особового складу – це молоді контрактники. Вони вперше відправляються до зони АТО. Проте напередодні всі військовослужбовці пройшли бойове злагодження, а також брали участь в цьогорічних навчаннях.
Особовий склад прийшов вже в новому складі військовослужбовців за контрактом, пройшов бойове злагодження, приймав участь в трьох навчаннях: «Літня гроза» дві тисячі шістнадцять, «Південний вітер» дві тисячі шістнадцять, «Рубіж» дві тисячі шістнадцять, виконав завдання на відмінно.
сорок восьма бригада – єдине таке з'єднання в інженерних військах. Частина сформована в минулому році і є наразі наймолодшою у Збройних силах. тридцятого листопада їй виповниться один рік.
Військові частини і підрозділи нашої бригади в зоні проведення антитерористичної операції, в принципі, готові до виконання всіх завдань інженерного забезпечення. Але в основному це такі завдання, як фортифікаційне обладнання районів та позиції розташування військ, це влаштування мінно-вибухових та невибухових загороджень, також наведення понтонно-мостових та паромних переправ.
В цьому році було сформовано практично з нуля управління бригади та один інженерний батальйон. В даний час більшість підрозділів виконують бойові завдання в Донецькій та Луганських областях, а також на Херсонщині. Павло Ковальчук, Вадим Стасюк, Військове телебачення.